Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні 11 жовтня 2024 року, Лівобережна Херсонщина. Настав час знімати вже на зберігання таку чудову грушку під назвою Ноябрьська або Ксена. Це дуже смачний сорт. Він доволі популярний, скороплідний, добре сумісний з айвою, плоди грам 300-400. Деревце на третій рік дало таку загрузочку. Десь 2-3 відра, мабуть, буде точно. Плоди з сонячної сторони мають деякий рум'янець. Тут мало, тому що тут з усіх сторін дерева. А так буває, якщо добре освіщені плоди, так рум'янець такий виразний буває. Ось така вага. В середньому це такі, в основному такі плоди по вазі. Значить, сорт назвали на честь автора. Ксенія Душутіна вивела його з Молдови. В Європі цей сорт відомий тільки під назвою Ксена. Плоди після влежування стають отакого кольору приблизно, такого ближче до біло-жовтого. М'якоть йде середня, не така, що таюча, масляниста, а трохи хрумтяща, і вона йде із присмаком дині. За що її багато хто полюбив. І цей присмак є її, як ото кажуть, візиткою. Зберігається груша приблизно до Нового року в звичайному підвалі. Якщо є спеціальні сховища з регульованою температурою і вологістю, то він зберігається до весни і більше. В звичайні роки його треба знімати приблизно на початку жовтня. В цьому році трошки я, як кажуть, запізнився із зберіганням, тобто збиранням, тому зберігання буде менш тривалішим через це. Та й дуже тепла погода. Якщо збирати його вчасно, то він і лежить подовше, і дозріває повільніше. Тут, я думаю, якщо зараз зривати, то через тиждень, десь днів, майже через 2 тижні вже буде він готовий до споживання. Ближче до листопаду. У мене цей сорт в садку серед груші у фаворитах. Так само, як і Дельбар'ю. Якби скільки сортів груші, серед скільки сортів грушів, цей сорт завжди буде у мене в садку. Через його таку невибагливість він якось і мало хворіє, за моїм спостереженнями.
Ну, дуже гарний. На деревце дивлюся, прям ніби ялинка така з іграшками. В промислових садах під цим сортом великі площі зайняті. Цей сорт популярний серед покупців. Його знають. Тобто він відомий і в супермаркетах, всюди. Розповсюджений сорт. Ну, такий от гарненький сорт груші під назвою Ксена Ноябрьська. На цьому буду огляд завершувати. До нових зустрічей, до побачення.